Друзі, всім привіт! <coughs> Слава Україні! Сьогодні у нас на розпаковці така цікава посилка з Китаю. Таку інтригу вам трошки задам. Блін, такі посилки приїжджають, наприклад, з трьох одна. Тобто мені вже скільки я грошей AliExpress повернув через те, що посилка не доїхала. Знайшов ще один продавця, вирішив ще раз заказати і, до речі, дуже швидко приїхала. Ну, давайте подивимося, щоб відкрити вам, що тут приїхало. Така річ досить цікава. Десь дорогу з собою, як кишеньковий, ну, він, в принципі, так і називається. Як ви можете догадатися, це у нас такий ніж маленький. Бачите, гарно упаковці все. Все запаковано, чудово, навіть на подарунок можна. Вибір є великий, можете подивитися, різних кольорів є там. Ну, продавця, ссылку на продавця вам лишу в описі під відео, як завжди. Заходьте, дивіться. О, замовив собі такого чисто однотонно. Ну, що вам можу сказати? Ніж, в принципі, на перший погляд, ну, ух ти, навіть гострий. Нічого собі. Навіть на розпаковку можна брати сміло. Ріже. Супер заточений добре. Тобто, бачите, має такий карабінчик. Можна собі чіпляти на ключі маленькі, щось десь врізати по дорозі, ну, маленькі, чи в кишеню запхати. І, як завжди, деколи бракує щось, чи оріхи полущити, чи ябко почистити, порізати щось собі, якусь булочку, ще щось. Ну, річ незамінима. Особливо, хто любить десь подорожувати, то взагалі, блін, і мало що з собою носити, і не важке. Блін. Працює, все закривається. Чудово, фіксатор є, все так досить непогано. Як на ніж такого класу. Буквально там 60 гривень, здається, він коштує. Супер. Так що, ну, я би оцінив на відмінно. І посилка, до речі, прийшла на кінець-то. Тобто, заходьте в описі під відео, замовляйте, посилка в Україну заходить, ну, до місяця часу навіть приблизно, ну, грубо місяць часу. Так що не забудьте поставити вподобайку, хто ще не підписаний, підписуйтесь і всім до зустрічі.